Одна із самих топових і популярних магнітол на Шкоду Octavia A п'ять дві тисячі десятого року від компанії Teyes C C три два K. Встановивши таку магнітолу, в першу чергу ви отримаєте великий десятидюймовий два K Q L E D екран, що дозволить з кайфом переглядати улюблені відоси та фільми. Також тут ми отримаємо безпровідні CarPlay та Android Auto, завдяки яким можемо користуватися навігацією або онлайн-стрімінговими сервісами, такі як Apple Music та YouTube Music. І саме що головне, це, звісно, повноцінна система Android і повноцінний Play Market, завдяки якому можна встановити будь-які додатки та будь-яку навігацію. А для фанатів дійсно топової музики тут встановлений D S P, цифровий процесор для обробки звуку, завдяки якому можна отримати дійсно класні та якісні результати. Плюс п'ятиканальний вихід, що дозволить підключити будь-який підсилювач та будь-який сабвуфер. Також сюди можна підключити відеореєстратор від компанії Teyes модель X п'ять з функцією утримання у полосі та можливістю налаштування та керування прямо на вашій магнітолі. Звісно, що сюди можна підключити камери заднього та переднього огляду, також від компанії Teyes, що значно розширить функціонал вашого автомобіля та дозволить зі зручністю паркуватися навіть у темряві. Магнітола стає повністю по штатному місцю та по штатній проводці завдяки рамці, перехідникам та адаптерам, які вже йдуть з нею у комплекті. І вартість такої магнітоли на ваше авто шістнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Можна підібрати інші варіанти. Світ АвтоЗвуку, звертайтеся саме до нас.